Ash, can you see this?
Еш, ти бачиш?
Some of you may have figured
Дехто з вас уже здогадався, що ми не вдома. Ми тільки на півдорозі.
Mother's interrupted the orbital course of
Що? Мати змінила курс польоту.
Why?
Чому?
She's programmed to do that.
В її програмі це передбачено на випадок певних обставин.
Surprised they have.
Like what?
Яких обставин?
Вона перехопила сигнал невідомого походження і розбудила нас, щоб ми з'ясували, звідки
Intercepted transmission of unknown origin. She got us up to check it out.
A transmission?
він.
Out here?
Сигнал тут?
Yeah.
Так.
Human.
Від людей?
Unknown.
Невідомо.
That transmission.
Еш. Мати розшифрувала частину сигналу.
Mother's deciphered part of it. It doesn't look like an S O S.
Це не СОС.
What is it then?
Що тоді?
It looks like a warning.
Схоже на застереження.
Над великими творами завжди висіло контроверсійне питання: чи варто давати продовження культовим франшизам? Чи може варто полишити шедеври минулого та створювати щось нове? І у цьому сенсі «Чужий» – це вкрай унікальний приклад. З одного боку, всесвіт «Чужого» має величезні розміри, і залишати його просто так – це жахлива помилка. Але, з іншого боку, оригінальна трилогія була настільки монументальною та багаторівневою, що гіпотетичне продовження має, якщо не перевершити, то хоча б відповідати оригіналу. А це, якщо не неможливо, то неймовірно важко. До речі, про продовження та спін-оффи. З того, що я чув про «Чужий Ромул», складається картина, немов це гідне продовження і повернення до витоків. Проте, чи насправді все саме так? Перш ніж оцінювати новий фільм, та перш ніж ставити його у один ряд з попередниками, треба в першу чергу зрозуміти, а що це була за трилогія? І чому з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року ніхто, а я маю на увазі ніхто, не спромігся бодай наблизитись до історії жахів Елен Ріплі? Кінематограф недарма вважається мистецтвом настільки комплексним, що воно передбачає існування купи точок зору та безліч трактувань одного й того самого витвору. І ось яке трактування пропоную вам я. Лебедики, я скажу вам дуже банальну, але для багатьох вкрай неочевидну річ. Всесвіт чужих, він, власне, не про чужих. Він про людину. Він про Елен Ріплі. А ще точніше, про те, як ця людина бореться зі страхом. Остаточно перемогти страх неможливо, він завжди буде з тобою. Але можна боротися з ним та протиставити йому свою хоробрість. Але перемогти його неможливо.
Це насправді дуже важлива теза, бо кожен з фільмів трилогії демонструє певну стадію, що переживає людина при зустрічі зі страхом. Про це і буде моя розповідь. Ох, лебедики, нехай Омнісія буде мені за свідка. Я декілька разів намагався перезалити цей огляд, сподіваючись, що YouTube не буде сильно прискіпливим. Але, що б я не робив, його миттєво блокувало. Змінювати це відео на догоду Ютубу я не хочу, бо від цього враження від перегляду буде не таким, яким я його собі уявляв. Тому вже в котрий раз ви зможете подивитися цей огляд на моєму сайті. Ніяких підписок, ніяких обов'язкових донатів, хіба що ви самі захочете мене підтримати, ніяких реєстрацій, ніякої реклами. Реклама мого мерчу не рахується. Тому переходимо за посиланням у описі та спокійнесенько дивимось огляд на першу частину «Чужого».